Добрий день. Сьогодні 18 вересня 2024 року. Вже почав зривати грушки, мабуть, з тиждень. Чи то й грушки, мені тільки що за грушки знімав. Яблука. Вже вони дозріли, ранньозимові, зимові сорти вже дозріли, вже масово буду вже зриваю, якби. Ну, думаю, пройдусь так. Ой, немає дуже коли знімати конкретно все. Так, пройдуся по... Це у мене тут росавка, мабуть. На диво вона якось в цьому році загрузилась. Сильно росла і вона так поганенько в мене плодила. Ну, ця ще не сипеться, ще можна повисіти, вона якби до пізньозимових більше, мабуть. Це тут Макінтош молоденький. Оцей ряд, це тут 4 роки, а цьому 6, мабуть. Тут 4, 5, 3, 4, 5, а цей, мабуть, 5 чи 6 є такі дерева. Це Ренора пізньозимовий, сипонулась трохи. Перегруз був великий, я думаю, просто нехватка вологи була. Поливається капельним, ну, мало. Мало. І зараз перестала сипатися. Ще повисе вона. Чемпіон Рено завжди з врожаєм, уже тут зірвано відер двоє, троє. І вона тяне загрузку і не дуже сипеться на диво. Ранньозимовий сорт. Така загрузочка. Це теж якась сильно росла, мабуть, росавка. Я щось їх тоді насадив, оставались саджанці. Крупна яблука, кисло-солодка. Це чемпіон Рено. Окрас погано набирав, зате врожайний. Кожен рік, неважно. В цьому році витягає все, нема періодичності, класний сорт, убідився вже. Так, тут у нас Crimson Crisp. Прошлий рік не зняв його, окреме відео зніму за нього, мабуть. Це Фуджіон. Небагато, ну кой-що є. Стійке до хвороб яблучко, до речі, по хворобах. Тут оброблялось 6 разів, в зошит заглянув. 6 разів. Деяким сортам достатньо цього, а деяким недостатньо. Перейдемо далі, скажу, кому недостатньо. Так, це в нас тут теж якесь Фуджі, Ятака, Фуджі Ятака. Декілька яблучок. Це Фуджі Ацтек, трохи більше. Ну, нормально, хватало цьому обробіток. Росавці хватало, це теж сильно росла росавка. Це он теж чемпіон Рено. Бачите, скільки тут теж зірвано вже, і на диво воно не сипеться, скажімо, майже. Ну, оце вже усилено треба його зривати. І взагалі всі сорта треба вже рвати. Рвати, рвати і реалізовувати. Не знаю, як вони лежатимуть. Джульєт. То дрібні ті, що я нормував.
А це те, що там дещо впало вже. Пізньозимовий солодкий сорт довго лежить. Що тут у нас оце? Горець. Там щось вже впало. Клон Джона Голда. Джона Горед називається горець, таке яблучко. Ще не знімав йому за нього відео окреме. Так, що тут у нас далі? Це в нас Golden Delicious клон Б. Пригрузилось, теж відео не було окремого за нього прошлий рік. Оце дивіться, тут міжрядді в мене саджанці не реалізовані, їх треба поотдавати, бо вже вони мішають мені. Ось трьохрічні, двохрічні. Комусь тут по місцю треба поотдавати. А що ж це за сорт? Світлий якийсь, і незрозуміло. Десь бірку треба шукати. Або в зошиті. Ну ладно. Ідемо далі. Це теж щось у нас сильно росле, щось таке. Не пам'ятаю по пам'яті. Знов на росавку поход. Та ні. Це в нас камео. Ух ти, які крупні в цьому році вони. Це смачне яблучко. Ну так воно іноді з врожаєм, іноді не дуже. Ну, наблюдати будемо. Ревена відказалась плодить. Цей рік не подобається мені цей сорт, чесно вам скажу, порівняно з Ренорою. Це Golden Rangers. Так, Ренора. Ось Ренора, будь ласка, що робиться, і воно вже сипонулась від перегрузу, мабуть. Все-таки вона від перегрузу не терпить, якщо немає поливу. Це в мене тут щось Ріхард. Пару яблучок, вони вже впали. Он опал, небагато. В тому році більше, мабуть, було. Опальчик, ну є щось. Воно добре висить, не сипеться. Так, це після Ренори, що у нас тут? Лігол. Ну, то ще воно трохи посипалось, ну ще висить, треба зривати терміново. Підшкірної плямистості як такової майже не видно поки що, можливо, десь і є. Страдає воно цим ділом. Це розела. Гарна врожайність у неї. Хтось мені казав, що підшкірною плямистістю. Так, в цьому році щось я трошки бачу он дещо. Ну і в неї теж посипалось трохи, небагато. Мене удивило прошлий рік. Прошлий рік вона, всі яблука там ті, що не обірвані були, почали сипатися, вона висить собі, як ні в чому не бувало. Біоголден, типа клон Golden Delicious, ну, не дуже мені він до вподоби, чесно. Той самий Golden Delicious, тільки Golden Delicious смачне, а це не так дуже. То у нас камео, да, крупні яблука. Після камео, мабуть, муцу. Муцу. Ну, парші майже й немає якось так. Гренні Сміт. Щось без врожаю майже. Так, Канділь Сінап. Такі яблучка. І ось той, так, ну, Елізе. Елізе перегружена була в прошлому році, в цьому році так. Та й підшкірної поки не дуже замітно, в тому більше було. Ну, от той сорт, який потребує, ще б треба було його один раз обробити. Щось в прошлому році не удався в мене з ним. Амброзія. Дуже смачне яблуко, але дивіться, яке в парші. І листя, і яблука самі. Десь треба його більше уваги. Ну що, куди це яблуко? Хіба самому з'їсти? Некрасиве. Ну, некрасиве, тому що в парші. Некрасиве чого? Якби не було парші, треба було ще один раз його обробити. І було б все порядок. Ну, а так, Бребурн. В прошлому році не знімав його і в цьому небагато що знімати. Ось ще дві амброзії. Невеличкий врожай. Це так порізано на живці. Замовляли мене, дуже обрізано. І ось ще амброзія. А що ж це в нас таке? Мабуть, Елізе. Вже бачу, що Елізе. Ну, на всяк случай гляну зошит. Да, Елізе. Амброзія та ж. Опять в мене розсавка тут. Росавка, да. Ну, в цьому році росавка якось на диво. Це літній сорт якийсь. Не якийсь, аромат Деваре. А ось Джеромін посипався. Ну, будемо обривати остальне. Ось такі яблука. В цьому році він наконець-то загрузився врожаєм. І от такі красиві яблучка. Ну, дивіться, скільки вже лежить. Ну, ці зберемо. А ці треба в першу чергу обірвати, те, що на землі, то вже потім буде. Вже він дозрів. Вже сипеться. І тут друге деревце Джеромін. <clears throat> Тож дивіться, красиві яблучка. Да. Товарні, смачні. Великі є, не дуже, ось таке яблуко. Надо обривати його. Тут ще якийсь ренет, мабуть. Ренет. Мабуть, кубанський. Трошки паршичка є, ну ще й так, на яблуках не дуже. Оріон. Оріон. Теж почало сипатись, треба терміново обривати. Бо діла не буде. Стійке до хвороб. Скарлетт Спур. Дивіться, скільки посипалось. І ось це треба обривати терміново.
Такі яблука. Так, це в нас упало яблучко Муцу НК. Треба буде, ну вже буду як обірву, тоді будемо підв'язувати пізньою осінню. Вена трошки є, ренет кубанський. Це літній Вільям Спрайт. Ренора, врожайний сорт, ну але ж кажу, мабуть, від недостачі вологи все-таки сипонулось, хоч і пізньозимовий сорт. Можливо, виштовхували один одного. Це тут рубінетти, яке мені не подобається, та глустер. На перещеплення. Ну, і тут такі деревця. Перегружена галамаст. Потім, що тут ще? Зараз буде Honey Crisp, теж перегружена, не обірвана. Це не обрізав, навіть його трошки підрізав. Богемія Голд, вона теж так, скажем, сильно росла дуже. Джона Голд де Коста перегружена, завжди з врожаєм. Ну, щось сьогодні в цьому році паршичка є. Рубінола бачу. Щось не знаю, що за сорт. Це сінап білий. Небагато в цьому році, а то обично воно так загружене. Це сінап алматинський. Вже й посипалось скільки, і треба теж рвати терміново. Це золотий ренет. Айдаред. Впало яблучко сінап алматинський. Обірвем, потім уже в пізню осінню будемо піднімати, підв'язувати, може виживе. Щось не пам'ятаю, мабуть, Айдаред. Рубінола. В цьому році вона так з врожаєм кругом. Ну і це ренети кубанські, мліївські, на паршу вони страждають добре. Гренні Сміт. От такі яблука. Так, оце така амброзія, бачите? Ну ще що, розела, вертаюсь. Це ось червоне м'ясо впало, Бая Маріса вже. Це Хані Крісп чи Хоней Крісп, тут нормально. Опять впало яблуко без попори, нам 9 не буде діла. Це, мабуть, щось цвіт Кароліни, вже вона, мабуть, перестигати почина. В общем, обривати треба все, що залишилось. Реджина Принц. А що ж це таке? Воно скоро впаде, його треба сьогодні обірвати. А що воно таке в нас зараз? Подивимося. Джоніка, ого. Перегрузик який, лігол небагато тут. Ну, Флорина.
Так, в принципі, один рік більше, другий рік менше. Тут в мене їх аж 3, 5. На цьому нема. На цьому перегрузик, там так. От в цьому році моді віддихає. Вчора, прошлий рік було перегруз. І карі от 7. Так, середньо. Ну, це такий огляд по яблукам. Всім миру й добра. Будемо обривати усилено.